Зелена і дерев'яна. Важко поєднуються ці два прикметники. Сподіваюсь, цей рік буде більш гармонійним, зелено-свіжим і дерев'яно-теплим. З прийдешнім новим роком! Мене звуть Софія Щербай, і сьогодні я спробую дослідити, хто до нас повзе. Зелена дерев'яна змія – офіційний спонсор 2025 року, відповідно до китайського календаря. Кажуть, у цей рік все має бути в балансі. Багато працюєш, вчасно відпочивай. Загалом, якщо рік має тотемну тваринку, то вона і описує його особливості. Китайці вірили, що змія символізує мудрість, а ще вона найзагадковіша з усього китайського календаря. Змії знають, як вигоду отримати з усього. Вони не визнають авторитеті, тому у 2025 році маємо користуватися власним розумом, кажуть астрологи. А я вам кажу, користуйтесь ним завжди. Це корисно. Щодо зеленого і дерев'яного, тут багато позитивних пророцтв, чи то спостережень, бо хочеться вірити, що астрологія базується не на чари-бари поза хмари. Так от, стихія 2025-го – дерево, не осіннє, а живе, зелене. Це символізує розквіт і успіх нових цікавих ідей. Знайшла цікаву інформацію, що у такому році завершуються усі початі і незавершені справи. Я, як справжня українка, дуже хочу успішного завершення однієї найважливішої справи. Цього року вітаються креативні рішення і нестандартний погляд на ситуацію. Люди в нашій державі вже дуже креативлять майже останні 3 роки. Вже навіть не знаю, куди краще. А зараз трошки невтішної інформації. Змія не любить різких рухів і змін теж не любить. Тому не варто очікувати кардинальної зміни ситуації в світі і у нас, в Україні. Дуже сподіваюсь, що ось тут китайські знавці помилились, і у 2025-му ми отримаємо багато змін на краще. Усі як один експерти кажуть, що у такому році треба бути наодинці із собою, бо змія така, не дуже колективна. Тож у новому році перемогу обіцяють самотнім геніям. У рік змії успіх чекає тих, хто не втікає від проблем. Кожне наступне завдання повинне бути важчим за попереднє. Метушливі люди стануть жертвами змії. Чомусь більшість негативних людських рис порівнюють зі зміїними – підступна, отруйна, слизька, небезпечна. Але творці китайського гороскопу, напевно, про це не чули. І тому бачать у цій плазунці тільки найкраще. До слова, безліч мегаталановитих людей народились у рік змії. Пабло Пікассо, Одрі Хепберн, Альфред Нобель, геніальний творець вальсів Шуберт і боксер Мохамед Алі теж.
Ось такий короткий огляд інтернетної писанини. Я в жодному разі не применшую значення астрологів і кожному з вас бажаю вдалого року. Хай змія дійсно буде мудрою, а косючою лише за потреби. Мене звуть Софія Щербай. Побачимось у 2025 році. Па-па!